А наступний блок у нас присвячується а, виключно юридичним питанням, і ми а, цей блок а, розподіляємо на три частини, тому що шлюбно-сімейні питання, вони регулюються українським правом, і це стосується діяльності посольства, ну, точніше консульського відділу, і також питання регулювання європ... шлюбних відносин європейським і британським правом Англії і Вельсу місцевим. І тому Юлія Помазан, представник консульства.
Сьогодні у нас тема семінару дуже позитивна – шлюбні та сімейні питання. Я намагатимусь не дуже детально втомлювати вас викладенням норм, а просто коротко зупинюсь на тих моментах і способах, як вам консульський відділ може допомогти тут в Британії у цій сфері. Найчастіше, можна сказати, громадяни звертаються до консульського відділу з цих питань, які я тут перелічила. По-перше, це виїзд дітей, неповнолітніх дітей за межі України, коли один з батьків або обидва батьки перебувають тут, а дитина перебуває в Україні. Вони хочуть, щоб діти приїхали до них чи виїхали за кордон, ну, в будь-якому разі. Ми допомагаємо оформити нотаріальні заяви таких батьків зі згодою на те, що дитина виїхала з України. Також дуже приємно, що всі, майже, майже всі громадяни України, які тут стають батьками у Великій Британії, звертаються згодом до консульського відділу для того, щоб зареєструвати громадянство України для своїх дітей. Ми також проводимо цю процедуру. Реєстрація шлюбу – це ще одне питання, де консульський відділ допомагає громадянам оформити відносини. На жаль, я не можу сказати, що це дуже популярна дія у нас, але я маю надію, що вона буде більш, так сказати, мати, матиме більший попит у майбутньому. Ну і реєстрація народження дітей – це також те, що може робити консульський відділ. На жаль, це дія, яку ми вчиняємо нечасто, тому що, як свідчить практика, громадяни України просто реєструють народження дитини у британських органах. І таким чином, ну, але якщо є бажання зареєструвати народження відповідно до українського законодавства, то двері консульства завжди відчинені, ми завжди зможемо це зробити в максимально короткі строки.
Це перелік актів законодавства, яким регулюється діяльність консульства у сфері шлюбних та сімейних відносин. Найбільш детальний якби, акт законодавства, який регулює нашу діяльність, це інструкція про порядок реєстрації актів цивільного стану у закордонних дипломатичних установах. Ми використовуємо його найчастіше. Ну, тепер по, по порядку. Якщо дитина неповнолітня хоче залишити територію України, виїхати або у відпустку разом з батьками, або якщо батьки, наприклад, трудові мігранти, вони працюють за кордоном і, наприклад, наступає якийсь час, коли вони хочуть забрати дітей до себе, то для такої дитини неповнолітньої обов'язково потрібно отримати нотаріально засвідчену згоду обох батьків щодо виїзду такої дитини за межі України. Таку заяву батьки можуть засвідчити в нашому консульстві. Перелік документів, які для цього потрібні, він мінімальний. Власне, це дійсний паспорт громадянина України для виїзду за кордон або внутрішній паспорт дійсний також. Стандартні бланки такої заяви є в консульстві, і все, що потрібно знати вам, це лише відомості про особу, в супроводі якої дитина збирається виїхати за кордон. І, власне, деталі проїзного документу такої особи, якщо у дитини є свій окремий проїзний документ, то деталі, якби реквізити такого документу також. Дія ця вчиняється в той же самий день, в день звернення, оплати консульського збору, і оформлення такої заяви займає максимум одну годину. Тобто це стандартна дія, вона одна з найбільш таких, яка має попит у нас у консульстві, ми вчиняємо її, можна сказати, кожного дня. А, якщо у вас народилась дитина, і ви хочете зареєструвати її громадянство України, ви можете звернутися до консульського відділу. І на підставі також дуже невеликого переліку документів ви можете пройти цю просту процедуру. Для цього потрібна лише ваша заява і копія вашого паспорту. Свідоцтво про народження дитини, якщо воно вже видане в Британії, має бути також певним чином підготовлено, оскільки це документ, який видається іноземною мовою, то відповідно до міжнародного права він має пройти процедуру легалізації.
яка полягає в тому, що документ має бути надісланий до Foreign Office Британії для проставлення штампу апостиль і перекладений на українську мову. Після цього вважається, що весь пакет документів у вас є, і протягом трьох робочих днів ви отримуєте довідку про те, що ваша дитина зареєстрована громадянином України. І на підставі цієї довідки ваша дитина може отримати український паспорт закордонний тут, в Великій Британії, або е, їй можна оформити проїзний документ дитини, е, але він видається лише в Україні за місцем реєстрації вашої. Е, реєстрація народження дитини. На жаль, це е, дія, яку ми вчиняємо рідко. Не знаю чому, але українці, е, ну, мабуть, чому українці, вони переважно реєструють народження в британських органах, але якщо є бажання, консульський відділ також, звичайно, може зареєструвати вашу дитину відповідно до українського законодавства, і ваша дитина, навіть, навіть народившись тут у Лондоні, вона також може отримати українське свідоцтво про народження, затверджене українською мовою. Для того, щоб оформити свідоцтво про народження дитини, потрібні документи, перелік яких ви бачите. І, відповідно, в той самий день, коли ви подаєте ці документи, ми можемо оформити актовий запис про народження дитини і на, на підтвердження проведеної реєстрації видати свідоцтво про народження. Я думаю, що я не буду зупинятися. Якщо будуть якісь питання або вони виникнуть, то я зможу відповісти потім після презентації. Реєстрація шлюбу – це те, що ми хотіли би <laughs> також робити частіше. На жаль, я думаю, що можна по пальцях просто перелічити ті випадки, коли ми проводили реєстрацію. Урочистої реєстрації, яку ми також можемо робити, ми, на жаль, взагалі ще не проводили, але ми сподіваємось. Марш Мендельсона ми також, в принципі, маємо, але не, не використовували ще. Можливо, можливо, ще на моїй, я сподіваюся, тут, на моєму перебуванні, можливо, така нагода перепаде. Консульство України може здійснювати реєстрацію шлюбу щодо всіх громадян, які перебувають тут на законних підставах. Тобто, якщо ви маєте дійсний дозвіл, візу на перебування і маєте закордонний паспорт, ви можете звернутися до консульського відділу, і ми зареєструємо ваш шлюб. Відповідно до українського законодавства, шлюб реєструється між чоловіком та жінкою, нареченими в будь-якому органі реєстрації актів цивільного стану за їх вибором. Тобто, якщо ви, наприклад, опинились тут у Британії і відчули потребу зареєструвати свої стосунки, то ви можете звернутися до консульського відділу, і ми вам з цим допоможемо.
Я думаю, що я також не буду зупинятися конкретно на процедурі. Вона така ж загальна, як і вона аналогічна майже тій, що і в Україні. Наречені подають заяву, подають свої документи, і протягом місяця призначається день реєстрації шлюбу, і на підтвердження цього, відповідно, також видається свідоцтво. Для того, щоб так, таке свідоцтво про, про шлюб було дійсним на території Британії, необхідно вжити додаткові заходи. Необхідно також, щоб свідоцтво пройшло процедуру легалізації. Необхідно свідоцтво надіслати до Міністерства закордонних справ України, яке наділено повноваженнями проставляти апостиль, і також здійснити свідоцтво, переклад свідоцтва на англійську мову. Після цього таке свідоцтво буде дійсне на території Британії, і воно буде рівноцінним виданому британському свідоцтву або свідоцтву будь-якої іншої країни, яке пройшло через цю процедуру легалізації. Так, ну і, власне, так виглядає наша установа. Якщо хтось ще не був, ми вас запрошуємо. І наші контакти, адреса, де ми знаходимось, консульський прийом громадян проводиться з понеділка по п'ятницю. Попередній запис на прийом не потрібний. Ви можете приходити в будь-який час, коли ми відчинені, з понеділка по п'ятницю до обіду з дев'яти п'ятнадцяти до дванадцяти тридцяти. Лише по середах у нас прийом після обіду з другої до шостої. Ну, остання подача документів о п'ятій тридцять вечора. Ви з будь-яких питань ви можете звернутися також за цим номером телефону. Це телефон для консульських довідок. Він працює з понеділка по п'ятницю до обіду з дев'яти п'ятнадцяти до дванадцяти тридцяти. На електронну пошту, адресу також якої ви бачите, джі сі джі бі. Відвідуйте, будь ласка, наш сайт. Ми намагаємося розміщувати всю актуальну інформацію, якісь новини з України, актуальні зміни з консульських питань, або, знову ж таки, детальну інформацію про те, які дії ми вчинюємо, які документи вам потрібні для того, щоб ви, не втрачаючи часу, відразу знали, що ви можете прийти, маєте всі необхідні документи і можете отримати консульську дію, вчинену консульську дію відповідно до вашого бажання в максимально короткі строки. І також запрошуємо вас відвідати нашу сторінку у Фейсбуці. Там також можна ставити питання, які, які у вас є з, з консульської сфери. Наші колеги з посольства завжди надсилають їх нам на нашу адресу, і ми тоді, відповідно, можемо надати вам також відповідь або консультацію.